Всім привіт, з вами Джек, і в цьому відео я буду розпаковувати относительно велику для мене посилку з Temu. Перше, що я відкрию, це не з Temu. Ну, я собі очередну звірушку купила. Це у нас чи флокскіси, чи флоксіси. З кожним разом дізнаюсь, що в них нова назва якась. У мене тут крабік Клара. Отака миленька. Давайте перейдемо до посилки. Мені, наконец-то, прийшла ця посилка на Укрпошту, яка знаходиться біля мене, тому що всі остальні приїжджали на пошту МІТ чи Міст, яка знаходиться в 7 кілометрах від мене. І я щось там настроїла, коротше, наконец-то. Тепер мені приходить на Укрпошту, яка знаходиться біля мене. Ось так <laughs> виглядить посилочка. Солідненько. Давайте її відкриємо. Такий ножик лапка. Це в нас балаклава. Така непогана. Я її взагалі заказала, щоб на роботу, або взагалі з нею, типа, гулять, коли холодно зимою. Думала, може, до шлема її. У мене шлем є, хто не знає, мотоциклетний. Но мені кажеться, така по текстурі трошки не підійде до шлема, то я думаю, це буде тепло. Що це таке в нас? Це купальник, типа. Я надіюсь, на цей раз мені прийшов мій розмір, то що я в той раз заказала свій розмір, но прийшов він не мій розмір. Я щось таке, як бачу, що воно вже на мене велике, це типа топік. Не знаю, подивимося. І, ну, в принципі, за свою ціну. Якщо що, опять віддам. Прошлі два мої купальника мені були, ну, вони там труси, наверное, були великі, звісно. Верх одного купальника був на мене нормальний, але я не розчитала, що мені, коротше, буде в верхній частині дуже некомфортно, тому що так відкрито. А другий купальник прийшов, я не ожидала, що і те, і те так зав'язується. Коротше, неудобно вийшло. Я дала своїй подругі Альоні, їй воно ідеально підійшло, вона дуже рада. Перше, що я бачу зразу, щось дуже-дуже велике і важке. Це, коротше, о боже, яке воно прийшло пом'яте. І це, коротше, Лего фотокамера.
3 часа ночі, і в мене готова камера. В наборі, к сожалению, не було двох деталей, які скріпляли оце і оце. Того мені прийшлось приклеїти клеєм за те, що нічим ось з оставшихся деталей я б не змогла соєдинити. А воно держало. Ну, я б тільки потім замітила, що трошки криво приклеїла, але, в принципі, мені дуже подобається, як воно виглядає. Як настояще, тільки з трошки такими ось внутрішностями. Ось тут у мене трошки наклейка порвалась. Ну, в цілому, за свою ціну воно виглядить досить солідно. Кстати, ця штучка, вона там типа висить, якщо постаратися, її можна трошки підняти, але у мене зараз оце клеїться, то я не буду це робити. А так крутиться тут.
Ці штучки теж крутяться трошки. Це крутиться. Потім оця штучка ось крутиться. Там ще щось крутилось, не пам'ятаю. Ось така красота.
Так, следующее. Це до книжки читати світиться. Я надіюсь, воно работає вообще, то що воно якесь маленьке. Ну, конечно, що я ожидала за 100 гривень, чисто побачила. Ось інструкція. Короче, я думаю, коробки, в принципі, з-під цього всього можна вообще викидувати, тому що вони в ужасному состоянии. А тут я бачу, батарейку треба вставити, так що я зараз не провірю. Я думаю, якщо тут на батарейках вона, то вона точно робить. Ой, а що це за батарейка? Це пальчикова, наверное. Ось це пальчикова, наверное, батарейка. Що у нас следующее? Це у нас чехольчик на телефон. Мені там чехольчиків не один, кстати. Кстати говоря. Це перший у нас прозрачний чехольчик. Він у нас іде з кармашком і з сердечком.
Коротше, я не знаю, я його як наділа, воно якось дуже легко сидить на телефоні, і мені якось страшно з ним. Страшно, що він злетить з телефона, чи... Ну, зараз, коли я його держу, в принципі, нормально, але коли я його надівала, якось воно було <laughs> не дуже безопасно.
Следующий чехол, це у нас, по-моєму, пластик. Не, тоже силикон. Но я думала, що пластик, хорошо, що не пластик. Він у нас просто твердіша резина, прозрачний, з чорними краями, вообще топовий теж. Я просто боюся, тільки мені потім дошло, що вони потім можуть пожовтіти за те, що вони прозрачні.
Кстати, цей з чорними краями надівався тугіше, а именно ці края. Но я як нажимаю легенько на кнопку, воно таке, як на чехлі трошки з'їхане, і в мене дуже кнопка швидко реагує на мої нажимання. Тобто теж щось не то.
Следующее. Я дуже боюся за зарядне від айфона. Я заказала таку, короче, водонепроникну сумочку. Ну, вона в мене буде не в той, я просто буду її в рюкзак складати. Ну, конечно, капець помялася, но я її зараз відкрию, конечно. Тут ще є отакий ось отакий. Короче, вона ось пом'ята, але я думаю, що я в неї щось запихну туди. Вона розрівняється і буде нормально. Ну, короче, такого розміру, як я й думала, ось така. Подруга моя, Альона, таке лего пінгвінчик. І там ще курчатко було, то я заказала два. То подарю їй пінгвінчика. Таблеточки. Просто, мені просто 20 год і вже пора таблетки носити з собою, дивіться, яка. Це, коротше, щоб я не носила, ну, тільки я думала, що вона буде така, вообще малюсенька, але вона якась дуже велика оказалася. І дуже легко знімати, ну, не прям дуже легко, ну таке, ну такі, коротше. Це я заказала собі і своєму хлопцю такі зубні щоточки з сердечком. Така милота, я прям не можу. Тільки я думала, що це серце буде більше виділятися. Ну, теж такі непогані, красивенькі. У мене на роботі не можна ходити з ногтями, того що там ще не можна ногті ніякі мати. І в мене хлопець жалується, що йому треба просто на спинку почухати.
<laughs> Вообще і собі можна почухати так. Ой, як воно хорошо чухає. Вообще прекрасно чуєте? Розчоска просто. Моя подруга купила своїй подругі на день народження отакий цвіточок.
Де взяла цю штучку?
Мені він понравився, як він виглядить, я заказала собі такий самий, но оказалося, що я ще й заказала і вид той самий, це півонія. Тут ще є отакі ось, подивіться на задньому плані, які є. Мені понравився, типа, оцей розовий. Я просто рози не дуже люблю, а всі остальні вони не розові цвіточки, так що я заказала отакі.
І так, цвіточки я з горем пополам собрала. Я не знаю, як моїй подруги хватило терпіння це собрати. Вони настільки маленькі, настільки вони мене вибісили. Короче, із-за того, що ці всі бутони відпадали, я їх трошки переставила, як мені нравиться. Як воно не буде відвалюватися. Я вже хотіла, так психувала, що хотіла вже суперклеєм їх присобачити. Щас сідаю за камеру. Спасибо, що хоч детальки великі, ну от інструкція. Ну, у мене на це час пішов, то що я вже не могла, я взагалі не розумію, це так важко було ці детальки, особливо туди його. Я сиділа просто з пінцетом, ось у мене лишнє осталося.
Те, що я більше всього ждала. Я вибирала собі шльопанці. Той розмір, який в мене по ширині стопи, він, щось мені кажеться, що буде маломерить. В итоге я взяла чи 41, а взагалі чи 42. Зашибісь, тут взагалі 42-43 написано. Мені щось... Ні, хлопець у мене не відбере, у нього 45. Пойдет. Короче, Лерка заказала собі такі самі, тільки білі, але в неї вони якісь хренові були. А в мене прям, подивіться, шльопок, він не те, що плотний, він достає. За штани я найбільше всього переживала, того що там такі картинки були, я вже їх побачила після того, як заказала. Так. О, яке прикольне. Це ті, що я найбільше всього хотіла, я їх давно ще побачила на Temu, я їх завжди хотіла, оці іменно. Я не можу поняти, чи вони мені короткі, чи ні. Ось вони мені по костяшку, якщо так розправити ноги. Вони на резинки. Карман що такий. Мені взагалі нравляться. Тільки трошки треба до того привикнути, типа, що вони легкі, тому що я привикла до теплих своїх штанів. Ну так, в принципі, не знаю, мені таке, як вони повинні бути довші, я не знаю. Напишете, типу. То есть, не знаю.
Следующий у нас опять чехол. Такий якийсь він теж трошечки погнутий. Це у нас прозрачний чехольчик з чорним ободочком, тут такий поцілуйчик. Кстати, я похоже бачила у якоїсь тетеньки. Тоже красота не описуема.
Цей, кстати, найлучше з усіх сів, і кнопки, в принципі, реагують найлучше. Ну, два силіконових тих перших це просто якийсь капець, а оцей, по-моєму, найлучше. Ну, блін, я вже привикла капець до того з сердечками.
А, блін, короче, у Лерки день народження в понеділок, 24 числа. Я їй заказала короче, там три троянди з Лего. А вона мені на днях сказала, що їй нравится Лего. Я знайшла три розочки, короче, букет з роз красных не знайшла. Знайшла три розочки, ну блін, вони, короче, в такому пакетику. Мені, наверное, придеться їх самі собрати. Потому що це некрасиво виглядить цьому. Я не знаю, потому що що робити. Чи так подарить, тому що, ну, виглядить, звісно, не дуже солідно, но, по ідеї, вона любить собирати Лего, то я не знаю, що з цим робити. Опять чехол. Тільки на цей раз просто прозрачний. Вони просто по 40 гривень були, то я думаю, чого би ні. Це просто прозрачний.
Цей, кстати, надівався почти так само легко і так само щось я не довіряю цим прозрачним, конечно, но. Ну, в принципі, обычный просто прозрачный і все. Короче, що можна сказати по поводу чохлів? Оці два прозрачних не рекомендую. Я їх, конечно, наверное, буду использовать хіба що для фоток, тому що мені, по-перше, не нравится, як телефон в них виглядить. По-друге, я їм не особо довіряю. Оце я рекомендую. В ньому було удобно. Потім у мене зараз вообще всегда оцей на постоянке самый удобный, його прям дуже рекомендую. В ньому телефон хорошо держиться. Захисні бортики і спереду, і ззаду. Така, короче, зараз переверну його. Прослойка плотна. Тобто телефон не повністю зразу касається цього. Оцього. І в мене самий перший, він самий дешевший тут з усіх. Це я брала, тільки, тільки телефон приїхав, щоб не ждати, поки приїдуть всі посилки з Temu. Ссылка на нього є в описі під відео розпаковкою самого телефона. Ну, взагалі, самий-самий удобний, самий-самий, так сказати, функціональний. Це оце його і швидко можна протерти. І він защитний, хороший, і телефон в ньому компактніше. Ну оцей теж мені прям нравится, прям вообще кайф, кайф.
Так, наконец-то ми перейшли до того, що я постійно відкладаю. Тут, звісно, ще є, але я просто вже до нього не доберуся, будемо по очереді йти. Ось такі. Вони взагалі для ногтів. Вони мені дуже понравились. Потім я подумала, що можу обклеїти собі чехол до того, як телефон приїхав. Я понавибирала наклеїчки. Тут динозаврики. Тут їх більше, просто тут бумажка закрита. Собачки, типа 3D, але вони такі класні були на фотці. Зараз тут якесь, ну, взагалі воно якесь не дуже. Мій любимий Стіч. Кстати, лапок оцих я случайно вибрала. Ну, там 30 гривень, по-моєму, стоїло. Потім, що це таке? Це по КПД стікери, ну тут їх не видно, бумажка все закриває. Но потім, коли приїхав телефон, я передумала іздіватися над чохлом і вирішила, що у мене є блокнот, той дракон. Блін. Коротше, хто не підписаний на мій інстаграм, напевно, не бачив.
Ну, я собі замість блокнота Мілки, який у мене з 3 годиків, купила собі такого дракона не з Temu, я на пром його купила. Ось. І я, короче, його украшу цими наклейками всіма. Мені якраз треба буде позаліплювати текст, який я, случайно, не туди написала. Следующее в нас, що це таке? Моя подруга заказала своїй подругі наушники, но вони їй приїхали не такі, як вона хотіла по цвету. Я їх поміряла, вони на неї прийшли чорні. Вони мені понравились, як вони сидять, і я собі в ту ж секунду заказала ці ж наушники. Ось такі чорненькі. То, що в мене зараз є наушники від Кеті Сохо, вони, короче, вони то короче, теплі, але тут, бачите, воно з обох сторін таке пухке. Я коли їх надіваю, вони трошки йорзають, то воно неудобно. А ці такі пухкенькі, короче, то плюс вони ще так складаються, то удобно. Зараз я їх поміряю. Кстати, ці, вони прям сидять, вони все у цих дуже удобно. Тобто, я думала, вони дуже великі, а вони дуже удобні. Тобто, там можна вибрати розцвітку біла, чорна і бежева. І це вона думала, що вона заказала бежеву, вона заказала чорну. Вони лучше, кстати, сидять, вообще прям ще лучше, ніж від Кеті Сохо, то ще й так складаються. Не поламаються. Опять у мене вдома те, що світиться, тому що я люблю все, що світиться. Блін, яке воно маленьке. Фу. Куди мені складати це все? Ну, звісно, за 130 гривень можна було не надіятися, що тут щось так. Що тут щось хороше. Так, у нас є кабель. У нас є отакий пульт, який, наверное, на батарейки. Да. Ні, от якась хрень була всунута. Ладно, пофіг на той пульт. Йдемо до кабеля. Кстати, кабель довгий. О. Блін! У мене таке саме от точ-в-точ. Це яйце дракона, ще не вийшла розпаковка. А, ні, кстати, оттенки другие. Не, все, ладно, хорошо. Оттенки другие, хорошо, считается. Це, наверное, опять штани. Оці були по акції, мені їх за 200 гривень предложили. Ну, не знаю, ткань така, кстати, не хренова, ну і не знаю, короче, нормально. А ті, що стояли 150 по акції, вообще нічим по качеству не отличається, просто малюнок. Но мені теж кажеться, таке, як вони повинні бути трохи довші. Тоже по косявшку, трошки прям довші вони. А так повністю за вони взагалі удобні. Типа, дивіться на мій срач. Не знаю, мені нравится. Тобто, прикольно. Так, ще наклеєчки з собачками, ще наклеєчки з КПД. Ще наклеєчки тільки з собачками. Там різні, мене вже Альона забронірувала собі корги. Ще наклеєчки з собачками, тільки прозрачні. І це у нас последні штани. Треті. Я їх заказала. Тоже попробувати. Ну, я думаю, що вони будуть хренові, але я не знаю, такі просто. Я вибачаю за грязне зеркало. Ну, коротше, я наділа оці чорні спочатку.
Коротше, я їх затягнула, вони з утяжкою стали трошки важчі, але тут немає в талії цього резинки, і вони, виходить, з мене спадають трохи. Я просто думаю, що якщо я резинку вшью, то в мене жопа через них не пролізе. Ну так, в принципі, взагалі непогано. Типу. Ну, ці утяжки, вони бовтаються по полу, то я думаю, що я буду без них. Ну, а бачите, як вона. Надіюся, мені тут все підійде. Да. Ну що ж, з вами була Джек. Всім дякую за перегляд і до наступних відео.